Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Тож про те, чим жило місто та область сьогодні, двадцять восьмого червня, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. За минулу добу відбулося щонайменше сто двадцять бойових зіткнень. Уночі російські загарбники атакували Дніпропетровську область ударними безпілотниками. В області працювали сили протиповітряної оборони. Вкотре армія Р Ф атакувала Херсонщину. Під прицілом опинилися двадцять вісім населених пунктів. Окупанти влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Шестеро людей отримали поранення. Одна жінка загинула. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули, захищаючи свободу та незалежність нашої держави. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Старшому солдату Сухову Віктору, воїну військової частини А сорок шістдесят дев'ять, останню шану віддали у місті Хотин. Із солдатом Воєвідком Романом, воїном військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять, попрощалися у місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Її довго писали, узгоджували та доповнювали, а прийняли за одну ніч. двадцять восьмого червня наша країна відзначає двадцять восьму річницю з дня прийняття основного закону. Тоді він закріпив правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність та став найважливішим кроком у забезпеченні прав і свобод людини та громадянина. Про те, як у Чернівцях відзначили чергову річницю прийняття основного закону держави, розповідаємо далі у випуску. Перші п'ять років української незалежності держава жила без конституції. Протягом усього цього часу точилися дискусії щодо політичного устрою та повноважень органів влади. Так, цілих п'ять років у державі, яка щойно здобула свободу, не могли ухвалити основний закон. Зрештою, у результаті так званої «конституційної ночі» парламентського засідання, що тривало двадцять чотири години, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла Конституцію.
яка визначає її територіальну цілісність, суверенітет та права громадян. До слова, Конституцію в Україні ухвалили однією з останніх серед колишніх радянських республік. І вже двадцять вісім років не лише українські політики називають її найкращою у світі. Відзначили День Конституції і у Чернівцях. Традиційно захід розпочали з хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять усіх, хто поліг, виконуючи військовий і громадянський обов'язок.
Радий вас сьогодні вітати з чудовим святом, святом Дня Конституції нашої держави. Основним документом і саме найвеличнішим документом, який був прийнятий двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року і визначає нашу демократичну напрямок розвитку нашої країни, права і свободи українців, українців, таких самих людей, які проживають сьогодні в цілій Європі і по всьому світу.
Взагалі це є фундамент нашої демократії і державності. Основна, основна стаття – це друга, яка говорить за суверенність, цілісність і недоторканність наших кордонів. Третя, двадцять сьома говорить за те, що людське життя є найвищою цінністю в Україні. двадцять четверта і тридцять четверта говорить про конституційні рівні права кожного і свободу слова.
Реалії сьогодення змушують переосмислити Конституцію як основний документ країни, що у бою відстоює своє право на існування.
Українці завжди намагалися підтримувати демократичні цінності, і ці цінності зараз зафіксовані в Конституції України. Це демократія, це верховенство права, це рівність перед законом, це державний суверенітет і територіальна цілісність. На жаль, тільки після початку війни ми почали переосмислювати ці цінності і розуміти, що це не пусті слова, це те, за що ми зараз стоїмо і за що ми зараз воюємо.
Тож, як наголосили учасники зібрання, у цей складний час ми маємо пам'ятати, що наші захисники та захисниці ціною власного життя захищають права і свободи, закарбовані в основному законі держави – Конституції.
Сьогодні ми повинні пам'ятати про те, що свобода людини дається великими-великими втратами. Свобода країни дається неймовірними людськими жертвами. І ми про це повинні пам'ятати.
Але тільки в єдності, в єдності цілої країни, в єдності цілої нації ми зможемо побороти неймовірного ворога. І це нам вдасться, тому що ми вільна, незалежна держава.
Вшановуючи тих, хто віддав за Україну і її конституцію найдорожче, родичам загиблих українських воїнів, які героїчно захищали нашу державу у боях з російськими окупантами, вручили посмертні нагороди. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Відтепер у ЦНАПах після оновлення даних видаватимуть військово-обліковий документ з ку ар-кодом. Що передбачає ця послуга та за яких умов можна отримати такий документ, дивіться у наступному сюжеті.
Вже понад місяць у центрах надання адміністративних послуг є можливість здійснити оновлення військово-облікових даних. А відтепер тут можна отримати й військово-обліковий документ із ку ар-кодом, за яким можна перевірити актуальність даних. Зробити це можна в тому випадку, якщо усі військово-облікові дані особи наявні та вірно внесені до єдиного державного реєстру.
З понеділка цього тижня Мінцифра запровадила електронний військово-обліковий документ. І тепер військовозобов'язані, коли оновлюють свої військові облікові дані, то через Дію підтягуються два документи. Якщо дані оновлені в Т Ц К, то тоді підтягується єдиний, вірніше електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом. Якщо дані не оновлені в Т Ц К, то тоді людині підтягує витяг про оновлення військово-облікових даних, який передбачає все одно візит до Т Ц К.
Аби скористатися цією послугою, людині слід звернутися безпосередньо до центру надання адміністративних послуг та мати при собі декілька документів.
Військовозобов'язана особа для того, щоб оновити свої дані, має е, принести документ, посвідчуючий особу, да, тобто паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, номер мобільного і телефон, на який е, приходить код, да, смс-очка, який ми вносимо, це код підтвердження.
Отримати військово-обліковий документ із ку ар-кодом у ЦНАПі можна орієнтовно за п'ятнадцять хвилин. Він вважатиметься дійсним протягом року з моменту оформлення.
На сьогоднішній день в порівнянні з двадцятого травня набагато більше стало військовозобов'язаних звертатися для оновлення даних. Ну, наразі ми станом на вчорашній день вже оновили дві тисячі чотириста п'ятдесят військовозобов'язаних, з них біля двохсот жінок.
Ні, я прийшов, сразу зайшов, нікого не було.
А скільки взагалі проходила процедура?
Та хвилини чотири-п'ять, мабуть, максимум. То позавчора було багато людей, я заходив, то пішов далі.
Була черга, ну хвилин п'ятнадцять-двадцять.
А скільки взагалі проходила процедура?
десять хвилин десь.
Це для... зручно для вас?
Та зручно, да, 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 отримав, от, є, все.
А я не знаю, як це все має відбуватися, чесно. Мені ніхто нічого не пояснював. Я сам студент, взагалі не маю ніякого поняття, як це все має відбуватися.
Проте військовозобов'язаних наполегливо просять не плутати ВІН-код з ку ар-кодом, адже перший можна отримати виключно у територіальних центрах комплектування.
Дуже багато людей звертається з питаннями про, чи це є ВІН-код. Ні, ку ар-код – це є ку ар-код, який присваюється як у всіх документах, які, скажімо, да, ми завантажуємо через Дію. А ВІН-код – це є ВІН-код. ВІН-код присвоює виключно працівники Т Ц К.
Анна Харабара та Дня ТВА.
Минулої доби буковинські вогнеборці ліквідували п'ять пожеж. Так, одна з них трапилась у селі Чопоноси Дністровського району в гаражі з автомобілем. Помітивши густий дим, який йде з будівлі, власник викликав рятувальників. Вогонь охопив площу тридцять п'ять квадратних метрів. Гараж та автомобіль, який знаходився всередині, вдалося врятувати від знищення. Попередня причина пожежі – коротке замкнення. Ще чотири займання виникли у Дністровському та Чернівецькому районах, а також у місті Чернівці. Ліки для душі. У Чернівцях організували концерт естрадно-духовного оркестру «Буковина» для військових, які проходять реабілітацію в одному з медичних центрів міста. Про подробиці незвичайного музичного дійства дізнавалися журналісти ТВА.
Музика як ліки від душевних травм та спосіб нормалізувати внутрішній стан душі. Підтвердити цей постулат взявся естрадно-духовий оркестр «Буковина». У одному з медичних центрів Чернівців, де проходять реабілітацію наші захисники, відбувся концерт, що подарував незабутні миті радості та відпочинку військовим, які відновлюються після важких випробувань. Оркестр «Буковина» Чернівецької філармонії вже давно відомий своїм унікальним репертуаром. Виступи цього колективу завжди заряджають слухачів життєвою енергією. Концерт для військових не став винятком. Кожна мелодія, кожен музичний номер пронизували серця присутніх своєю теплотою та щирістю.
Ніжні кольори солов'я, вийду і милуюся красою, як скидає світ земля моя,
Музиканти оркестру доклали максимум зусиль, щоб створити неповторну атмосферу. Лунали твори, що розкривали всю палітру почуттів і емоцій. Слухачі мали змогу насолодитися чудовою музикою, яка відволікала від буденних турбот та нагадувала про силу мистецтва. Слова подяки лунали з уст багатьох військових, які були глибоко зворушені увагою та турботою, проявленими до них.
Дуже приємно, що таке до нас приїхають, що нас не забувають, що стараються якось нас відволікти від всього того жаху, що ми пережили.
Вже гармонія, те, що називається гурт Буковина, і мене позивний Буковина. Дуже приємно, дійсно, що відбуваються такі, ну, як кажуть, мероприятия. Е, тому що кожен займається своїми справами, ну і не всі можуть воювати, ще щось, це мають всі розуміти. Хлопці дійсно займаються своїми справами і десь, можливо, тут вони просто виступають, а десь вони виступають, збирають кошти на якісь, як то кажуть, на банки, як це, і вкладають свої якісь за, заради перемоги на даний момент. Я думаю, що потрібно, ну, дякую, дякую дуже велике, дуже було класно. І дякую хлопцям, що і побільше б таких гуртів, і разом ми переможемо.
Пан Костянтин також висловив вдячність за чудовий концерт і підкреслив, що всім важливо пам'ятати, якою ціною дається мир і спокій.
Тут музику ми не забуваємо, що наші побратими.
Він зауважив, що підтримка і солідарність з нашими захисниками зараз особливо важливі.
Змішані відчуття, відчуття якоїсь е, такої безпеки, радості е, за те, що в Чернівцях може відбуватись такий концерт, а з іншої сторони така певна доля смутку, е, тому що, слухаючи тут музику, ми не забуваємо, що наші побратими, наші е, сослуживці знову ж таки в окопах боронять наш спокій і наш мир.
Організатори висловили надію, що такі концерти стануть доброю традицією, адже вони приносять надзвичайну користь та радість тим, хто потребує цього найбільше. А оркестр «Буковина» вкотре довів, що музика – універсальна мова, яка здатна об'єднувати, зцілювати та дарувати бажання жити.
Важливо проводити такі заходи для того, щоб підбадьорювати наших захисників. Для мене це велика честь виступати для наших військових, тому що ми все, чим ми можемо допомогти, це музикою, творчеством, культурою, щоб проводити такі заходи, щоб нашу культуру давати в світ, щоб люди не забували, що музика – це є велика сила, за допомогою якої можна виграти все.
Концерт залишив яскравий слід у серцях всіх учасників, мотивуючи до незламності духу, віри у перемогу та любові до своєї країни і її героїв. Діана Добинда, Теми дня, ТВА.
На цьому ми ставимо інформаційну крапку, тож я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та вдалих вихідних. На все добре.